Що врятувало вас від глибокої темної депресії? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, ще дисклеймер. Найкращий спосіб подолати депресію – знайти партнера, який робить вас щасливим. Щоб зробити це, виконуйте наступне. Тренуйся, доки ви не будете надто виснажені, щоб ваші думки не давали вам спати вночі. Нарощуйте м'язи, повільно збільшуючи вагу через рівні проміжки часу і закінчуючи тридцятихвилинним кардіотренуванням. Їжте продукти з високим вмістом клітковини, пробіотики та фрукти. Існує сильна кореляція між мікробіомом кишечника та психічним здоров'ям, а також багато досліджень. Кардинально змініть свій раціон, і ваш спосіб мислення також зміниться. Спілкуйтеся, практикуйтеся, спокійно розмовляючи з людьми та активно слухаючи. Важливо, спокійно випромінюйте енергію, яку ви хочете залучити. Якщо у вас є приховані мотиви, це буде видно через вашу манеру говорити, мову тіла та здоровий контакт. Будьте спокійними та прозорими, та випромінюйте добрі наміри та енергію. Хтось буде тяжіти до цієї енергії, і це покращить вашу ситуацію. Будьте добре збережені та складені, навіть якщо це не так, як ви відчуваєте. Якщо ви добре одягаєтесь, дотримуйтесь гігієни та майте гарний імідж. Ви, зрештою, змусьте себе подумати, що все гаразд. Складіть план і не бійтеся робити великі зміни. Вивчайте щось нове, працюйте над кар'єрою і так далі. Маленькі кроки, ви впораєтесь. Там темно, безнадійно і страшно, але продовжуйте. Стане краще. Знайте, що поруч з вами є інші в темряві та інші, хто був у темряві та вибрався. Просто продовжуйте. Бути єдиним бенефіціаром того, хто вчинив. Читання багаторічних листів, як пов'язаних, так і не пов'язаних, які ця особа написала своє майбутньому. Потім дуже сумне усвідомлення того, що в якийсь момент листи припинилися, і що це означало протягом наступних шести років відсутності листів. Я не був у глибокій темній депресії, а ще скільки болю та людей, які прийшли на похорон, люди, про яких ця людина думала, не прийдуть, бо навіщо їм? Оскільки вони самовідчужувались та віддалялися, припускаючи, що це була поверхнева дружба. Ці речі змінюють вас і змушують усвідомити, наскільки помилково є ці думки. Я буквально ніколи не наближався до цього з того дня. Я думаю, я отримав урок чужих помилок. Я не хотів вивчати цей урок. Я також не хотів відчувати цей біль. Я був близько до цієї людини і не розумів, що остання розмова була справжнім прощанням. Я просто подумав, що було б мило попрощатися з Більбо гномами. Якщо ти колись будеш по сусідству, чай об одинадцятій, обід. Я отримав останню посмішку. В будь-якому випадку, я, ймовірно, зараз буду намагатися заснути протягом години завдяки цій публікації. Але я сподіваюся, що це врятує принаймні одну людину.
Навчаюся тренувати мозок, щоб думати. Коли я починаю думати про гнітучі речі, я можу вибрати щось позитивне. Тож тепер я це роблю. Це дійсно допомагає. Це потребує часу. У мене був список із сіми фраз, які я запам'ятав. Наприклад, я можу робити важкі речі, я благословений, Бог любить мене, все піде на краще і так далі. Коли мені було дуже погано, я повторював їх подумки знову і знову. Я б час від часу їх міняв, це мені дуже допомогло. Я відчував, що це навчило мене мислити більш позитивно. Тепер мені не потрібно зосереджуватись на цих фразах. Я просто природно думаю про більш позитивні речі. Крім того, те, що ваш мозок вам щось говорить, не означає, що ви повинні все вірити. Наприклад, я дурний або я нікому не подобаюся. Ви не повинні все вірити. Перевірте своє мислення. Ні, я не дурний. Я просто зробив помилку. Кожен іноді так робить. Це нормально. Або я не всім подобаюсь, але деяким подобається. І вони мене люблять. Керуйте своїм мозком. Ви можете вибрати те, про що думаєте. Це повністю змінило моє життя. Пити. Серйозно? Моя колишня пішла, і я поклявся більше ніколи не любити. Я пішов в місцевий бар, купив пиво і пішов додому. Це сталося два рази на тиждень, потім три, а потім щовечора. Я зустрів людей, зустрічав жінок, зробили нашу справу, і я б залишив це в спокої. Кілька місяців я був соціальним алкоголіком. Потім я зустрів відвідувача тренажерного залу. Я пішов до себе тренажерний зал, провів шість місяців, займаючись спортом і збиваючи свою дупу з двохсот шести до ста сорока. А потім знов піднявши до ста шістдесяти п'яти. Пив лише в дні, коли це було навантаження. Я був більш привабливим, тож зустрів більше людей і кількох хороших друзів. Це були мої двадцять років. Я познайомився з жінкою і почав стосунки десь у тридцять. Вона була токсичною, але я намагався змусити це працювати. Зрештою, мені було досить, і я кинув її, але я скинув на неї бомбу, тож я знаю, що можу любити знову. Після неї я познайомився зі своєю теперішньою дружиною, і у нас є двоє прекрасних дітей. Я щасливий і навчився регулювати себе вживанням алкоголю. Зараз я дуже рідко напиваю.
Чесно, дихання. Ось я. Це було єдине, що я міг зробити, іноді навряд чи, але все ж таки міг робити. І тому, що я почав зосереджуватися на своєму диханні, наче була моя робота номер один, я намагався це контролювати, бо відчував, що це єдине, що я можу контролювати у своєму житті. Дихання повільне, глибоке, іноді прискорене, дивні ритми. Просто розважаюся з цим. Одного разу, я знаю, це звучить дурно, я дивився на якусь прямокутну фоторамку і дихав повільніше, слідуючи довшим сторонам і швидше слідуючи коротшим. Відтепер мені дивно, коли сподобались дивні, дивні дихальні та релаксаційні техніки. Тоді я почав займатися простими медитаціями на YouTube, візуалізаціями, йогою, і буквально невідомо коли я пройшов шлях від важкої, жорстокої депресії до сезону відносної рівноваги. І зараз я на сто відсотків відчуваю себе добре, тому що я продовжував дихати. Так, так, продовжуйте дихати. Люблю вас.
Я прожив дуже темні часи, розрив, наркотики. Відчував, що сім'я мене не пов'язує. Раніше я боровся з депресією. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року я вирішив, що це закінчиться прямо перед тим, як це зроблю. Я побачив, що буде перезавантаження та п'ятий сезон шоу, яке я дивився з дитиною у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я не пройшов через це. Шоу так і не було перезапущено, і врешті-решт не відбулося. У той момент я вже був на шляху до закінчення коледжу, і я зустрів кількох чудових людей, які змусили бачити хороші речі в житті. Закінчив технікум, отримав хорошу роботу, повернувся до школи, до своїх вчителів, і отримав найвищу нагороду за дослідження та об'їздив усі США. Зараз я працюю так, як що кожен день мені нагадують, що те, що я роблю, має значення. І я радий, що все ще тут. Так, я не подивився свого шоу, але мені вдалося відчути життя трохи більше, щоб більше не хотілося помирати. Це було багато різних речей. Медитація, тренування, нова робота, підвищення самооцінки діями, а не роздумами про це. Чим більше ми думаємо, тим гірше. Життєвий досвід йде далеко-далеко вперед. Подорожуйте, розмовляйте з будь-ким, про що завгодно. Я питаю людей, яка їхня улюблена зубна паста. Просто поцікавитись життям інших людей, і вони відповідатимуть вам взаємністю і почуватимуть набагато краще. Якщо мені вдалося сказати одне, скорочене споживання алкоголю також було величезною допомогою. Моя робота не дозволяє мені пити після роботи, тому я замінив це медитацією та вправами. Але основною причиною депресії для багатьох людей є низька самооцінка, саботування хороші речі. Відмовляйтесь від цього. Ви світло свого життя. Ви заслуговуєте робити все, що може запанувати цей світ. Коли ваше світло світить, інші захочуть зробити те саме. Перше, я визначив, що це є. Є друге, я прийняв свідоме рішення, що мені потрібно з цього вийти. Третє, я розмовляв з друзями, вони подумали, що я жартую, тому що я завжди найгучніший і найбільш екстравертний. Четверте, я зосередився на тренуванні, знову займаюся спортом на свіжому повітрі, наприклад, сноубордом і вивчаю щось нове. П'яте, я поставив перед собою нові цілі та переконався, що маю певний прогрес у всьому, що для мене важливо. Незалежно від того, чи досягну я цього, просто я не дозволяю цьому. День минає, навіть не роблячи нічого для них, навіть якби я просто вставав з ліжка або записував, що мені робити далі. Шосте, я переконався, що я їв достатньо справжньої їжі та пив достатньо води. Ця штука працює. Спочатку це невеликий прогрес, але він нарощує імпульс. Я все ще іноді повертаюся до низьких фаз, але це нормально. Тепер я знаю план, який отримує мене від цього. Усвідомлення трьох основних речей. Це не зникає просто так, це не застуда. Говоріть собі, так, я зроблю те й те. Наприклад, займатися спортом, зустрічатися з людьми, харчуватися здоровіше тощо. Коли мені стане краще. Це неправильний спосіб. Депресія – це в основному пасивність, активність у будь-який спосіб працює проти цього. Зазвичай немає чогось одного. Тільки таблетки, просто терапія, просто фізичні вправи, легка робота тощо, яка виведе вас із депресії. І це насправді добре, тому що коли ви в депресії, ви не повірите, що будь-який із них може допомогти. Це починає багато таких речей, але не маленькими кроками. Не перестарайтеся, не поспішайте, не дозволяйте ні собі, ні іншим тиснути на вас. На це потрібен час, але зрештою ви переможете.
Перше, Алан Вудс, друге, Бог. Якщо не всі вірять у Бога, і я теж не вірив в той період, я вірив, що навіть якби він існував, він усе спланував, і я відчував таку образу, тож я не говорив із ним молитися, а скаржитися, сперечатися і звинувачувати його, але з часом це перетвориться на благання та благання, і незабаром це перетвориться на справжню молитву, і я зцілився через відсутність, кращий термін. І це все ще важко, але це ніколи не можна порівняти з тією епохою, і я так сильно хотів вийти з дому, розвинулася агрофобія. Отримувала сильні напади паніки щоразу, коли намагалася вийти з дому. Я провів всередині три місяці, так і не побачивши сонця. Я просто вдячний, що це закінчилось. Друзі, дякую за перегляд, це кінець відео, і так, у нас зараз, можливо, йде етер, можливо, вже відео вийшло після етеру, скоріше все вже буде після етеру, але так, ми на цьому завершимо сьогоднішнє відео. Стабільно два відео в день. Це що в мене впало? Так, добре, нехай. А, стабільно по два відео в день, як зараз виходять. Поки що, як ви бачите, трішечки вийшла пауза з хорорами, тому що вона дуже багато витрачає. Тож ми поки що робимо невеличку паузу і хочемо наладити взагалі е, виготовлення цих двох відосів стабільних. І ось ми вам назвали, які будуть хорори, і хорори також повернуться трішки, трішечки через який час, коли ми оптимізуємо повністю всі налаштування, тому що зараз дуже довго монтується. А тому нам треба його оптимізувати до максимально гарної якості і максимальної ефективності. Все, дякую за ваш неймовірний перегляд, будь ласка, лишіть ваш неймовірний коментар і до зустрічі!